Пора зав'язувати. У попередніх серіях.
Знайомтесь, це кіт Микола. ТЦКшники зовсім озвіріли.
Ну привіт, Микола. Пакуйте молодого.
Кіт Микола, гроза окупантів. Фініш, добігався. По мобілізації в штурмову групу пройдеш спокійно. Країні потрібні герої або раби.
Привіт, Миколо. Виглядаєш відмінно. Тебе хоч на плакат загона. Мда, ти ще легко обійшовся, до речі. Бували випадки, що тварин і за менші витівки знаходили у різних непридатних для життя місцях, іноді навіть по частинах. Реальність така, що зграя ТЦКшників спокійно може тебе побити і бусифікувати на очах у всіх. А якщо ти подумав, що якщо твоєму життю загрожує небезпека і ти маєш право захищатися, то на допомогу приходить закон, який справедливо всіх розсудить. Але ти запитаєш, як же все це покривають? Адже, незважаючи на заборону зйомки ТЦКшників, народ все одно знімає. Відповідно, якась частина усіх випадків точно потрапляє у мережу. А я відповім: елементарно просто. Сотні щоденних випадків добровільної звірячої упаковки отримали знамениту назву ІПСО. Увесь незручний треш можна вправно списати на ІПСО. Бусифікація – ІПСО, корупція – теж ІПСО, втрати територій та особового складу – ІПСО чистої води. Нікому не можна довіряти ні телебаченню, ні інтернету, ні навіть власним очам. Скрізь ІПСО. Ну, окрім телезабігу, йому довіряти можна, там правда. Хто у цю маячню повірить? Миколо, в це і так ніхто не вірить. Звірам просто потрібне якесь виправдання їх бездіяльності, наскільки би безглуздим воно не було, і держава щедро їх цим виправданням обдаровує. Всі задоволені.
Шановні українці,
Ну не засмучуйся, врешті-решт ти тут хоча б не один. Озирнись, цілий автобус добровольців. Так, ще кілька днів тому ви були відважними ухилянтами, терпіли знущання та катування, не велися на контракт. А зараз дивись, гордість країни, воїни, захисники батьківщини, орли і всі добровольці.
Помітив цікаву закономірність, дивись. До бусифікації, очевидно, жодна тварина не пішла б добровільно на забій замість привілейованих ТЦКшників. Ну, крім вирощених на Call of Duty юних мільйонерів, в гонитві за довічною підпискою на CringeFlix та відром бургерів за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Потім момент бусифікації, В Л К, контракт, учебка. І на виході ми отримуємо справжнього добровольця, який все так само залишився при своїй думці, але який нічого не стане змінювати. Він смиренно робитиме те, що скажуть, як до бусифікації, як під час неї, так і після, вже доблесно відстоюючи інтереси беззмінного правителя. Це і є справжній доброволець. Можна, звичайно, піти в С З Ч, але це ніяк не вирішує проблему. А ти, Микола, теж потім станеш добровольцем? Ну, гаразд. Насправді ти здорово чинив опір. Багатьом не вистачить духу навіть на половину того, що ти зміг. У підсумку з Т Ц К є тільки два шляхи – на фронт або на той світ. Що в цілому майже те ж саме, але зараз не про це. Дивись, куди ми приїхали.